Привіт! Я Аліна, і сьогодні ми з командою розкажемо вам про наше самоврядування. До речі, сьогодні у нас благодійний ярмарок. Ми збираємо на дрон для наших захисників.
Одне із основних завдань учнівського самоврядування – це відстоювати права та інтереси ліцеїстів. Це наче місток між адміністрацією школи та учнями. Якщо говорити більше про структуру нашого учнівського самоврядування, то воно складається з голови, спікера, тобто заступника голови, секретаря, який веде папери та займається порядком денним. Також є голови комісії, які безпосередньо очолюють комісії, які працюють по різним напрямкам виховної роботи в нашій школі. У нашому самоврядуванні кожна комісія має обов'язки, які відповідають безпосередньо напрямку її роботи. Тобто, до прикладу, комісія з волонтерства працює над благодійними заходами та волонтерською діяльністю. На мою думку, надважливою є комунікація в команді, тобто кожен може сказати, що він думає про захід та як він його бачить. Загалом у нас побудована дуже якісна комунікація з адміністрацією ліцею. Вони підтримують наші ідеї та допомагають нам у їх реалізації.
З плюсів нашого самоврядування хочеться виділити перше – це безцінний досвід роботи, який ми зараз тут набуваємо та можемо вже з ним йти на роботу, ми приблизно знаємо, що як влаштовано. Другий плюс – ми, можна сказати, зв'язок між вчителями та учнями. Вони доносять нам якісь свої ідеї, ми ж обговорюємо їх з адміністраціями і стараємось узгодити. Принципи учнівського самоврядування. Перший принцип – це добровільність, тобто у нас діє все добровільно. Якщо ти не хочеш щось робити, тебе ніхто не буде заставляти. Вступаєш ти в учнівське самоврядування також добровільно. Наступний принцип – це доступність. Ми проти ейджизму, сексизму та расизму. Тобто абсолютно кожен учень може подати свою кандидатуру на вступ до учнівського самоврядування. Соціальна дія. Ми взаємодіємо один з одним та з іншими самоврядуваннями або організаціями. Рівноправність та партнерство. Ми всі відкриті до співпраці, ми дуже всі комунікабельні, тому нам доволі легко знайти спільну мову. Якщо нам потрібно зробити якийсь захід, ми вислуховуємо думку кожного учасника, а тоді вже приймаємо загальне рішення. В нас немає, що голова команди якимось ніби пішов, зробив. З мінусів хотілося б виділити, що немає фінансування наших проєктів та різних ідей. Тобто, якщо ми хочемо створити якийсь певний проєкт, захід, то нам потрібно брати або свої гроші, або клянчити їх у інших класів.
Особистий кабінет нам потрібен для того, щоб спокійніше обговорювати різні сценарії чи виступи, проекти, які ми організовуємо, щоб більше людей могло збиратися.
Сьогодні у нас організовується благодійний ярмарок.
На виручені кошти з якого ми плануємо придбати дрон для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Основна мета нашого проєкту – допомога Збройним силам України. Ідею висунуло учнівське самоврядування та його підтримала наша адміністрація. Ярмарок проводиться у ліцеї, а також у філіях опорного закладу. Організація проєкту зайняла близько 2 тижнів.
Допомогли організувати ярмарок учнівське самоврядування, адміністрація ліцею, батьки і діти.
Одним з наших найефективніших проєктів є проєкт під назвою «Ми є, були і будемо ми, вітчизна наша з нами». Цей проєкт надав можливість підвищити обізнаність учнів щодо відомих людей України.
Перший етап проєкту «Успішні люди очима дітей». Наш клас обрав успішною людиною спортсмена Ігора Грицьківа. Ми взяли в нього інтерв'ю та дізналися таємниці його успіху.
Ще одним нашим успішним проектом були козацькі забави. Їх ми проводили на території одної з наших філій. До неї ми залучили на учнів 8 та 9 класів. Доволі інтересна подія, яка відбувалася саме не на території школи, а у лісі.
Минулого року на території нашого ліцею ми провели благодійний ярмарок, кошти з якого ми витратили на закупівлю спортивних костюмів для поранених військових.
А це наша команда.
Так, фантастика.